Зараз ми знаходимося в лабораторії проєктування електричних машин. Тут представлені різні зразки електричних машин в зборі, розібрані, в розібраному вигляді. Ось ви бачите різні види машин, обертових, трансформатори. Докладно можна, значить, оглянути конструкцію цих машин. Також навчальні плакати представлені, що покращують процес прийняття матеріалу. Різні види електричних машин, в тому числі спеціалізовані електричні машини, трансформатори. Навіть один розібраний трансформатор для дослідження його конструкції.
Це куточок маркетингу електромеханіки. Тобто він спеціально створений для того, щоб абітурієнти розуміли, що електричні машини застосовуються в холодильниках потужністю 300 Вт, в сучасних пральних машинах, колекторна машина змінного струму або синхронна машина потужністю 1 кВт. Також в намотувальних верстатах, в електроінструменті та в електротранспорті. Мається на увазі електросамокат, електроровер та електромобіль.